Тим, хто хоче повернути посвідчення водія після того, як його вилучили через керування автівкою в нетверезому стані, повинен знову складати іспити, повідомили в сервісному центрі МВС.
Після закінчення терміну позбавлення керування людина звертається до сервісного центру, надає свої документи, паспорт, код та медичну довідку, записується на теоретичний іспит, успішно, якщо складає його, записується на практичний та складає практичний іспит з навичок керування транспортного засобу.
Якщо іспити складені успішно, водій знову одержує право керування автомобілем, говорить фахівець. І додає, якщо у кермувальника наявні дві або більше категорій, іспити складаються за вищою категорією, що зазначена в посвідченні водія. Мова йде про водіїв вантажного транспорту та автобусів. Але краще обійтися без цих проблем і не сідати за кермо на підпитку. А щоб перевірити, як ви будете сприймати дійсність після певної дози алкоголю, можна це зробити за допомогою тренажеру «Драгбастер». Його ще називають п'яні окуляри.
Ух, вообще, если честно, очень необычное чувство. Даже не представляю, как люди ездят в нетрезвом виде и в состоянии. Ну, если честно, то очень тяжело. Даже пройти с этими очками очень тяжело.
Вообще, я не понимаю, как можно ездить в пьяном состоянии. Это просто ужас. Недавно получила права. Ни разу не садилась в пьяном состоянии, поэтому и никому не рекомендую.
В багатьох країнах таким тренажером користуються в автошколах вже багато років. Є вони і в Одесі.
Так звані п'яні окуляри, вони імітують стан алкогольного сп'яніння та втрату координації. Розроблені вони для того, щоб всі водії могли оцінити всі ризики, які виникають під час керування транспортними засобами в нетверезому стані.
Ноги як ватні, важко не просто пройти по намальованим лініям, а й держати баланс, говорять ті, хто проходить тест.
Не был никогда в таком состоянии, никому не советую. Это очень, очень опасно, очень сбивает. Я не представляю, когда за рулем ты находишься в автомобиле. Если все плывет, в голове такой создается эффект, то это вообще, это капец просто.
В Україні почався тиждень безпеки дорожнього руху. Але це не означає, що дотримуватися правил треба тільки декілька днів на рік. Цей тиждень – можливість ще раз подумати, чи варто порушувати ПДР, і мова йде не тільки про керування автівкою у нетверезому стані, бо будь-яке нехтування правилами може призвести до самих тяжких наслідків.